Всім привіт, мене звуть Сергій XALUS, і це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулися в інтернеті. Як завжди, я приходжу на цей канал, збираю купу новин, розбираю їх, аналізую їх і приходжу зі своєю думкою сюди на канал. Тут ми з вами обговорюємо найцікавіші новини українського та зарубіжного шоу-бізнесу, і не тільки шоу-бізнесу, ще й там сферу моди, сферу кіно, все обговорюємо. Тут зустрічаємося кожні 3 дні і обговорюємо все. Тому, щоб не пропускати, що робити, звісно ж, підписуйся на канал, підписочка там має бути, тому що, ну, пропускаєш новини, відстаєш від світу просто, розумієш? Ну а також влупи цьому відео лайк, тому що потім ви забуваєте його, кинь лайк, якщо не сподобається відео, в кінці його прибереш. Кидай лайк і будемо починати це відео. Будемо дивитися, що ж там відбувалося, що наші зірки наробили. Подейкують, що Юлія Саніна відділилась нарешті від Hardkiss. Довга-довга історія, великі-великі скандали за тим, що Hardkiss гурту більше не існує в рамках України, тому що хлопці із гурту виїхали, сидять за кордоном, сидять в Іспанії, живуть і не приїжджають в Україну. А Юля тут віддувається сама за весь колектив в Україні, і за це шанувальники гурту дуже якось так почали відноситися до гурту, що нахер ви нас обманюєте, якщо гурту немає, то чому ви називаєтеся Hardkiss? І таким логічним продовженням цієї історії було вихід Юлі із значить, гурту і початок нової сольної кар'єри. Це би був логічний етап в її житті. Але чомусь вона з цим відтягувала. Ну як чомусь? Мені здається, що вона відтягувала, тому що вона цей гурт веде зі своїм чоловіком, і це пересікання таких, знаєте, особистих і робочих питань, і вони, ці робочі питання, можуть дуже погано повпливати на особисті якісь там питання. Тому Юля, напевно, була не в дуже класному положенні і не дуже хотіла там закривати цей гурт, тому що це такий досить популярний гурт, який багато премій в Україні заробив, який багато хітів створив. Але якщо така позиція, якщо така ситуація вже, що ви не живете в Україні, що ви не знаходитесь тут і не плануєте поки що повертатися, вже пройшло багато часу, то давайте якось, ну, Юльку сольно відпустимо. Юлія Саніна не дорівнює Hardkiss або історія виходу на сцену нової співачки тишком-нишком. У Юлії Саніної ніколи не було публічного інстаграму. Тегали артистку навіть на колабі з Тіною Кароль саме як Hardkiss. Але повномасштабна війна вивела із гри та країни всіх чоловіків колективу. Тож бренд Юлія Саніна отримав повноцінне життя і в Мавці, і в ТБ-шоу, і на Євробаченні. Ми ж чекали, коли станеться офіційне прощання з Hardkiss, і здається, ось воно. У Саніної свій YouTube, Facebook аккаунт, оновили сторінки на стрімінгах, і логічно, що час створити сторінку і в Instagram, або перейменувати поточно. Коротше, да, всі говорять зараз про те, що Юлія Саніна красиво, потихеньку, тишком-нишком, може десь, да, виходить із колективу. Ну, побачимо, як це буде. Я завжди казав, що Юлія Саніна як самостійний гравець, мені здається, навіть ще потужніша, навіть ще сильніша, навіть ще краще буде працювати і заходити глядачам, ніж гурт. Тому що Сольних виконавців люблять більше, ніж гурти у нас. У неї класна репутація, у неї класна історія, у неї класний голос, у неї класна музика. Вона дружить з усіма в шоу-бізнесі, її всі підтримують, запишуть з нею колаби. Ну, тобто Юлька точно не пропаде, наша Саніна. Я навпаки цьому радуюсь, і в минулих випусках, коли ми це з вами обговорювали цю тему, я казав, що я тільки радий буду, якщо Саніна розпочне свою сольну кар'єру. Як ви відноситесь до такого розпаду гурту, напишіть мені в коментарях, я цьому радію. Це логічне продовження. Співачка Кола, пам'ятаєте її скандал з тим, що вона сказала, що хтось організував кібератаку на їх кліп, накрутили там дізлайків чи ще чогось, коротше, щоб кліп не залетів, і була якась бот-атака, і вона знає вже ім'я, вона шукає докази, і скоро вона вже скаже нам це ім'я, хто її там травить, нехер нас травіть, як кажуть, да, в тіктоці, хто це робить, хто це все всім займається. Пройшло вже дуже багато часу. Всі кажуть, ну що, Кола, ну коли вже буде це розкриття велике, коли ти вже розкажеш нам, хто ж там тобі палки в колеса вставляє. І якось і не говорить, і не говорить, і не говорить, і не говорить. І тут Кола не знайшла винних у гучній справі про нібито замовлення бот-атаки на свій кліп «Цілуй». Це перший публічний коментар співачки після серії сторіс, у яких вона заявила, що обов'язково назве замовника. Хто це, що це, я не можу назвати. Я знаю, що обіцяла, але ми не стикалися з пошуком чогось такого раніше, щоб виявити, хто це. Це нереально. Я знаю, що у наших зірок були такі самі ситуації, просто про це ніхто не казав. Я вірю, що, можливо, це була помилка. Я досі в це вірю. Але факти на Ютубі показують дещо інше. Супер дивна новина, бо спочатку артистка каже, що точно назве винного, але після суспільного резонансу і кількох прокльонів, бо її там вже понесло, пам'ятаєте, вона якось цю тему зам'яла. Може, це був такий піар-план просто. Може, це був реально піар-план, така рекламна кампанія цього кліпа «Цілуй», щоб він краще зайшов і щоб глядачі сильніше підтримали. Вона створила такий образ жертви, створила таку історію, що ой, на мене напали, кібератака і оці от ботоферми Порошенка напали на неї. А тут, бачите, така от історія опинилася, що і нема нікого винного. То вона там каже, що я точно знаю, і там ваші діти будуть відповідати за ваші вчинки, і там такі були прокльони неслися, прям мама не горюй. Але, ну, бачите, зараз вийшов в неї фіт з Парфенюком, і знову підстрибнули рейтинги в неї, і знову підстрибнули прослуховування завдяки Парфенюку, і все хорошо в неї. І тут вона вже успокоїлась і нікому вже прокльонів не бажає. Не знаю, співачка Кола може так просто хайпує. Як ви відноситесь до цієї ситуації, напишіть мені в коментарях, мені здається, в цьому є доля піар-компанії.
Христина Соловій повна хуйня. Що це таке значить? Це значить, Христина Соловій трошечки, напевно, мекнула знову перед сценою і дозволила собі зайвого. Зайвого дозволила собі Христинка, тому що вийшла вона в Чорноморську на сцену. А Чорноморськ раніше називався, місто називалось Іллічовськ. Я їздив в Іллічівськ відпочивати майже кожне літо в дитинстві. І там живуть мої родичі, і я дуже люблю це місто, це місто мого дитинства, місто мого літа. І тут ця, вибачте, будь ласка, виходить на сцену і каже: так, щас без образ, я з любов'ю. Як ваше місто називалося зараз? Як ваше місто називалося раніше?
Як називалось ваше місто до того, як його перейменували? Що вам це подобалось? Повна хуйня.
Ніби я розумію її посил, да? Що от місто Іллічовськ в честь Ілліча було назване, там, і в честь Леніна, і ця от вся історія. Я з цим ніколи не асоціював це місто. Це історична така от назва, так от історію перепало цьому місту, що його так назвали. Ні люди там, ні місто в цьому не винуваті. І для багатьох людей це місто рідне, і та назва зараз в нього назва Чорноморська, але багато хто між собою місцеві і там люди, які туди часто їздили, між собою називають його Іллічівськом до сих пір. Не тому, що за Ілліча, да, а тому, що просто ця назва вже якось вкорінилася, якось ти звик уже так називати, і все. До Ілліча там немає ніякого відношення. Соловій вийшла і дозволила собі таку фрівольність, да, дозволила собі таке от назвати місце, назву міста повна хуя. І зараз штраф або громадські роботи Христина Соловій може отримати на горіхи за нецензурну лексику на сцені. Справа в тому, що Христина Соловій нещодавно зі сцени в Чорноморську провела сумнівний інтерактив між піснями, нагадавши колишню назву міста. За інформацією Громадське, посилаючись на поліцію, на співачку склали протокол за дрібне хуліганство, артистці загрожує штраф або громадські роботи. Ну треба ж думати, що ти говориш, коли виходиш на сцену. Ну треба якось, ну не знаю, типа, ну куди це? Ну на що це? От така тендітна, гарна дівчина, голосиста співачка, прикольна, класна, з класним репертуаром виходить і от таку от влаштовує якусь херню. Мені здається, що Соловій просто вкусила, знаєте, цей смак хайпу і подобається на цьому хайпі крутитись. Вона крутиться, крутиться, про неї говорять, вона там десь щось ляпне, там щось ляпне, там щось ляпне, тому відповість, з цим скандал затіє. І постійно в неї якась, знаєте, така от круговорот хайпа, і на цьому фоні вона випускає хороші матеріали, хорошу пісню, і тут же вона стає хітом, ця пісня, і от такий от кругообіг у неї хайпу відбувається. Молодець, Соловій. Круто, але май повагу. Іноді треба знати грані, іноді треба знати якісь кордони, іноді треба поважати людей, да? Не тільки там язиком бовкати раді хайпу. Мені ця ситуація не сподобалась, хоча наміри я і розумію, я за те, щоб такі міста перейменовували, за те, щоб перейменовували вулиці нашими героями.
Нашими людьми називали їх, а не якимись там радянськими, російськими письменниками і так далі. Але ну не в такому форматі. Не треба так собі дозволяти так говорити. Не можна. Не треба так перед людьми виступати. Фу, для мене це брудно. Андрій Данилко прибув на фестиваль Лайми Вайкуле, який зараз активно критикують в мережі серед українських оглядачів шоу-бізнесу, що це постсавок, що це савочний фестиваль, і що це не треба нам такого, нам не треба цю от історію знову себе поєднувати з тими проросійськими, просовєтськими, значить, людьми і так далі, і так далі, не дивлячись на те, що він проводиться в Латвії. Латвія максимально проукраїнська держава зараз, максимально терпіти не може і нестерпно відноситься до політики Росії. Все одно через те, що це Лайма Вайкуле, через те, що там Пугачова, не дуже полюбляють наші українці цей фестиваль і кажуть, що це фестиваль хороших русських. Але багато українських зірок підтримали цей фестиваль в цьому році. Ми про нього говорили в минулому випуску, що там і Макс Барських, і Алєксєєв, і Вірка Сердючка, і Настя Каменських, звісно ж, з Потапом. Ну, багато українських зірок відвідало, деякі були в залі, деякі такі популярні, деякі просто прийшли підтримати Лайму. Ну і, звісно ж, хедлайнером української вечірки, тому що там на цьому фестивалі є український день, який присвячений Україні, війні в Україні і тому, щоб допомогти Україні там донатами. І вийшов там був, звісно ж, Андрій Данилко, який вийшов з своєю україно-російськомовною програмою. Да? Тобто там і були україномовні, англійськомовні пісні, різні пісні були. Щастя і здоров'я. Вірка Сердючка звернулася до Алли Пугачової зі сцени в Юрмалі. Український шоумен Андрій Данилко став гостем на музичному фестивалі Лайми Вайкуле Лайма Рандеву Юрмала 24. Сердючка виконала свої хіти «Є пропозиція», «Раша Goodbye». До слова, у залі була присутня співачка Алла Пугачова, яка весь час аплодувала українській зірці. Ба більше, Вірка Сердючка неодноразово зі сцени зверталася до неї, подякувала, подарувала квіти, побажала здоров'я. А перед тим, як піти за куліси, зробила неочікуваний сюрприз. Українська виконавиця зняла свою легендарну зірку з голови і вголос промовила найзаповітніше бажання – закінчення війни. Ну, це традиційна вже зараз така історія в програмі Вірки Сердючки, вона в кінці знімає свою зірку, і щоб всі загадали бажання, щоб закінчилась війна. Якби зірка впала, загадуємо бажання. І багато почалося обговорень в інтернеті, що от Данилко підлизується до Пугачової, підлизується до хороших русських, і нащо це робити, тра-та-та, ту-ту-ту. І я вам скажу одне. Андрій Михайлович Данилко дуже давним-давним-давно в шоу-бізнесі. З такими людьми, як Алла Борисівна Пугачова, як Лайма Вайкуле, як Максим Галкін, він провів безліч корпоративів, безліч турів, зйомок і так далі. Вони супер давно знайомі, у них теплі відносини. Ці люди його підтримали На початку війни. Да? Це люди, про яких він розповідав, що йому телефонували і турбувалися про нього. Це люди, які підтримують Україну і в яких є позиція. І це люди, його давнішні друзі, може не близькі, але такі добрі знайомі, з якими він підтримує спілкування. Тому не дивно, що він звертається до них, має повагу до них, тому що такі мастодонти, як Алла Борисівна Пугачова, коли він був юним, допомагали йому, проводили його там, значить, за кулісами і так далі, і тому подібне. У них дуже велика історія. Тому казати про те, що от він підлизується, він не підлизується, вони вже давним-давно один до одного підлизалися, я вам скажу так. Вони добре друг друга знають, вони підтримують зв'язки, і тому це не дивно для мене було, тому що я знав, що Андрій Михайлович товаришує з цим от відділом шоу-бізнесу, цими от мастодонтами шоу-бізнесу того старого, і він має до них дуже велику повагу. І вони до нього теж, до речі, мають дуже велику повагу за його позицію і так далі. Галкін виступав з українською піснею «Ой, смереко», значить, на українській мові, читав вірші українською на сцені, а Данилко сидів довольний в залі, знімав його на телефон. У них такі приятельські відносини, тому я не бачу в цьому ніякої зради, не бачу в цьому ніякої підлизання, да, як багато хто писав. Це просто їх товариські такі стосунки і все, не більше. Ну а з Лаймою Андрій Данилко Михайлович теж добре спілкується, товаришує і часто їздить до неї там, значить, в Латвію, і вони там спілкуються. Тіна Кароль вже своєю гімнастикою чи цією йогою своєю влаштувала цілий тренд в Тіктоці. У мережі завирусилось відео з Тіною Кароль, яка робить розтяжку в купе в Укрзалізниці. В Тіктоці є популярний звук, де Тіна Кароль показує, як вона там займається своєю йогою, і вона повторила ці заняття в купе. І, значить, Макс, блогер із Room Factory, зняв на це свою пародію. Відео з тренуванням співачки в потязі розірвало мережу через скетч блогера-гумориста і засновника YouTube-каналу Room Factory Макса Старосвітського. Назвав він відео «Коли викупив не все купе», і відео реально дуже смішне, класне, Тіна його репостила, воно вже там набрало 5 мільйонів переглядів, розвірусилося, розлетілося по всьому інтернету і підняло якось людям настрій. Бачите, Тіна якась тепер стала така більш відкрита. Раніше вона там, значить, може образилася би на таке, сказала би, що ви тут викладаєте, я королева української сцени, що ви тут мене викладаєте у себе, я ще заблокую вам аккаунти. А тут ні, посміялася, повеселилася, молодець, дуже класна реакція Тіни на це все. І зараз це відео гуляє мережею, бачу його постійно, вже другий день мені мількає, перезаливи його навіть роблять в Тіктоці, і воно там віруситься. Ну а Джамала поїхала підтримати наших олімпійців. Почалася Олімпіада, і Джамала поїхала виступати в рамках Олімпійських ігор у Парижі. Українська співачка кримсько-татарського походження виконала свої хіти зі сцени культурного простору. Це міжнародна культурна виставка з нагоди ігор, зокрема у Воля Спейс показали фільм Джамала «Пісні свободи», знятий Голосом Америки. Олімпійські ігри під час війни важливі, так само, як і участь у Євробаченні, чи бути представленими на Оскарі, бо всі ці світові масштабні майданчики допомагають розказувати про нас та нашу боротьбу. Це правда, я вважаю, дуже важливо і важливо підтримувати наших олімпійців сьогодні. Вони там сражаються прям дуже достойно. У нас вже навіть є одна бронзова медаль з фехтування. І дякуємо нашим спортсменам, ведуть себе достойно, представлені в багатьох видах спорту, постійно можна на Суспільному дивитися Суспільне спорт і підтримувати наших спортсменів. Тож підтримуйте наших спортсменів, робіть це як Джамала. Якщо не можете поїхати в Париж підтримати, то підтримуйте хоча б з екранів. Їм це правда важливо. Ну, а ми переходимо до світового шоу-бізнесу. Давайте подивимося, що у них там відбулося. Ну, найскандальніше це, звісно ж, відкриття Олімпіади, про яке ми говорили в минулому випуску, що буде відкриття Олімпіади. І от воно відбулося, легендарне відкриття Олімпіади в Парижі, і багато хто розкритикував це відкриття, тому що сказали, що надто помпезно, надто багато всього, танці на кістках, якось так все зроблено було нечисто, якось так було все зроблено брудно, недопрацьовано, недорепетовано, і якось було так дивно, що команди пливли, значить, по цій річці, і у когось були маленькі катери, а у когось були шикарні кораблі з підсвітками, що несправедливо, нечесно до учасників. Але в цілому я вам скажу, що мені дуже сподобалося відкриття. Відкриття було шикарне, були шикарні номери, були шикарні постановки, шикарно привели в порядок місто. Париж виглядав просто досконало в цих всіх відео, в цих всіх замальовках, не дивлячись на те, що пішов дощ неочікувано для організаторів. Все відбулося як потрібно, виступ Леді Гаги відбувся, виступ Селін Діон легендарний, да, який я показував в минулому відео вам його, відбувся. Але найстрашніше, що зробили організатори, для багатьох опинилося те, що, значить, картину з «Тайної вечері» повторили трансгендери, що трансгендери вистроїлись так за столом і ніби відображали картину «Тайної вечері». І це все, це всіх, значить, повергло в шок, що як так можна, це богохульство, тра-та-та, ту-ту-ту. А мені це не показалося богохульством, це арт, це про перформанс, це про творчість, це про інше. Я думаю, що навряд чи хтось хотів осквернити якісь почуття віруючих. Да? Це просто був перформанс, це був виступ, це було шоу. І до цього треба відноситись тільки так, з легкістю, з артом, з креативом і все. Ну, тобто, там же ж не почали Біблію рвати чи різати, чи ще щось. Це картина, яка не є іконою. Це всього-навсього Це просто картина, і ніхто не хотів її осквернити, і ніхто там, не знаю, голою жопою на неї не залазив. Ну, коротше, я вам так скажу, що треба до всього відноситися просто простіше, як до свободи, як до арту. Про це і був весь цей виступ, про це і була ця вся церемонія відкриття. Вона була про прийняття, про різноманітність, про рівність і про це от все, понімаєте? Тому треба поважати всіх, поважати все і сприймати все нове, і аналізувати все нове, а не критикувати тільки все нове, розумієте? Для мене було, правда, цікаво подивитися на реакцію людей, як люди до цього віднесуться. Більш закриті люди, закомплексовані, не готові до нового, почали критикувати, фекати і бекати. Інші почали в цьому шукати якісь, значить, подвохи, почали шукати, що хто це був, а хто виступав, а хто ці люди, а яке відношення вони до цього мають, аналізувати і вже потім робити якісь висновки. Тому отака от у мене історія, я до цього відношуся зовсім нормально. Але найголовніше, що ця Олімпіада, це відкриття всім запам'яталося і через скандали, і через дощ, і через Селін Діон, і через неймовірне лазерне шоу на Ейфелевій вежі. Все було гарно, класно, почались Олімпійські ігри, і я кажу, головне підтримувати наших. Як вам церемонія відкриття, напишіть мені в коментарях, буде цікаво почитати. Белла Хадід вперше прокоментувала скандал з кросівками. Пам'ятаєте, ми говорили, що вона там стала обличчям моделі кросівок, які були пов'язані з датою теракту. І це, коротше, жахлива рекламна кампанія. І Белла Хадід вперше прокоментувала те, що її прибрали з реклами кросівок. Я завжди буду поруч зі своїм народом і буду продовжувати виступати за мир, свободний від антисемітизму, заявила вона. Тобто вона і підтримує і свій народ, і проти вбивства і антисемітизму. Тому у неї є позиція, їй важко зараз, тому що вона палестинка, вона не може це змінити. До неї теж зараз таке стало, знаєте, дивне відношення в шоу-бізнесі, в індустрії, тому що бояться цих всіх палестинських тем, бояться цієї війни. І тому вона зараз дуже такій прикрій ситуації. І за цього, хоча вона проти насильства, вона проти тероризму, вона проти війни, але через свій походження її до цього всього дуже сильно привлікають. Вперше з 2020 року Макдональдс стикнувся з тим, що в них впали продажі. У Макдональдса впали продажі, ніхто не знає, з чим це пов'язано, ніби фастфуд нічого не змінював, ні рекламну кампанію не міняв, ні брендинг не міняв, все ніби як було, так і є, але чомусь спрос на Макдональдс впав. Ось такі от новини у нас сьогодні виходять. Напишіть, чи їсте ви Макдональдс, чи любите ви Макдональдс. До речі, в Україні відкриваються нові Макдональдси зовсім скоро. В Ужгороді відкриється, в Мукачеві відкриється і ще десь відкриється Макдональдс, вже їх будують. Я майже кожен тиждень їм Макдональдс. Я не знаю, без Макдональдса жити не можу.
А Леді Гага підтвердила слухи про те, що вона виходить заміж. Значить, під час того, як вона представляла якомусь там, значить, дуже поважному чоловіку, прем'єр-міністру Франції під час Олімпійських ігор, вона особисто представила свого спутника як свого чоловіка. І це хтось підзняв і зняв, що вона там говорить, і це підслухали, і тепер в мережі гуляє це відео, де вона представляє свого чоловіка. Тому чекаємо зовсім скоро Леді Гагу, значить, будемо дивитися, спостерігати за її свадьбою. Ну а також мені дуже сильно сподобалося, як Леді Гага і Селін Діон вели себе під час виступу в Парижі на Олімпійських іграх, коли вони виходили з отелю. Селін Діон взагалі ходила, всіх обіймала, отримувала від всіх, значить, подарунки, там квіти, всім розписувалась, фотографувалася з усіма, співала з усіма, вилазила з люка, всім махала, щоб всі з нею сфотографувалися. І настільки відкрита зірка, знаєте, коли зараз зірки всі ховаються за очками, за зонтиками, за охороною, закриваються в тонованих цих своїх машинах, то вона ні, вона вилізла, з усіма фотографується. Гага теж вийшла з машини, заспівала пісню свого нового альбому, присвятила її, значить, своїм глядачам. І це був такий теж чуттєвий момент. І класно, коли зірки такі відкриті до своїх шанувальників. Браво, це дуже класно. Ну і на цьому в мене все. Дякую, що дивилися «Скандал», дякую, що були зі мною, дякую, що дивитеся. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій інстаграм. Сьогодні просто якийсь був шалений випуск, у нас світло то падало, то піднімалося, сонце то виходило, то заходило. Sorry, якщо вам мерехкотіло, воно чуть в очах рябило, тому що я взагалі сліпий. Ну а на цьому все. Буду готувати наступний випуск. Побачимось зовсім скоро. Бувайте. Муа. Пока-пока.